Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. Є декілька цікавих новинок, обговоримо їх сьогодні. Якщо не підписався ще на канал, то я тебе прошу зараз наперед підпишися, постав лайк, дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Якщо не зареєструвався на будь-який з бірж, який я залишаю під цим відео реферальні посилання, то реєструйся і торгуй задоволенням, заводь собі $100 і завжди будеш мати великі гарні бонуси на комісію. А зараз варто торгувати, тому що ринок точно вже став прогнозований. Ми шортимо, ми це бачимо в зв'язку з тим, що в нас відбувається на ринку. Давайте подивимося на наші новинки. Почнемо з таких лайт, перейдемо до найголовніших. Ну, бо тому що і лайт треба знати, тому що нам потрібно завжди тримати руку на пульсі, що відбувається з нашим крипторинком. Ну, а те, що відбувається макроекономічне і геополітичне, це дуже, дуже важливо і пігнали. Отже, друзі, така новинка вийшла, вже, можливо, чули, розносилася сильно по пресі, що Дональд Трамп звільняє Ілона Маска. Ну, по-перше, багато хто говорив, що Ілон Маск, там, його будуть перевіряти на всі види наркотиків і все решту. Ну, тобто натякають, що варто задуматися, кого ви ставите керувати такою серйозною установою, як DOGE. Але вийшла речниця і спростувала ці заяви. Ця сенсація сміття. Ілон Маск і президент Трамп публічно заявили, що Ілон покине державну службу як спеціальний урядовий співробітник, коли його неймовірна робота в DOGE буде завершена, написала вона, речниця Білого дому Керолайн Лівіт. Таким чином, Лівіт відреагувала на повідомлення у соцмережі X головної редакторки «Політіко» Рейчел Бейт, яка написала, що Трамп уже повідомив своїм радникам та членам свого кабінету про завершення Маском виконання обов'язків у DOGE у найближчі тижні. Раніше Трамп заявив, що Маск буде доступний йому як спеціальний державний службовець тільки протягом 130 днів. Тобто Трамп лишав для себе таке поле для маневру, ну, що в будь-який момент він може його, в принципі, усунути. Ну, поки що ще про це мова не йдеться. Але ви пам'ятаєте, як в нас було, коли звільняли, ну, мали звільнити якогось держпосадовця, не буду вже уточняти якого, але ви всі прекрасно пам'ятаєте. Спочатку викид в пресу, реакція публіки, як на це все буде реагуватися, а тоді вже саме рішення, оголошення про рішення. Так само і тут невідомо, немає диму без вогню. Можливо, все ж таки, побачимо. Ну, це буде серйозний удар, особливо по тих виборцях, які голосували за Трампа через Маска. Ну, подивимось. Також в пресі останній час, а особливо вчора, вже загострилися чутки про можливу війну США з Іраном. Ну, вірніше, Ізраїлю з Іраном, але США йде на поміч Ізраїлю. Так? По-перше, США стягує свої літаки і війська. Іран закрив свій повітряний простір.
Отже, президент США Дональд Трамп розглядає можливість розпочати справжню війну з Іраном і хоче вдарити по ядерних об'єктах Тегерана. Про це розповів британський журналіст Ден Годжес для Daily Mail. Годжес заявив, що за даними кількох високопоставлених політичних, військових і дипломатичних джерел, Сполучені Штати та Ізраїль готуються завдати удар по Ірану, який нарешті знищить загрозу, яку становить Іран. Так що, особисто для мене це дуже страшна і негативна новина, тому що, ну, починається новий конфлікт. Ну, по-перше, увага всіх відволікається від нас, ну то менше з тим. Уявіть собі, що буде ще з криптою, бо у нас цікавить в першу чергу крипта. Ну, скажу так, що буде, то буде, ми від того нічого не залежимо. Шортити завжди можна. Я вже декілька шортів відкрила і <laughs> ну, дивимося. Знаєте, ні до чого доброго це не призводить, то точно. Але нормальні трейдери, вони знають, як скористатися і такою ситуацією. Так що, що зробиш? Буде, то буде війна. Не хочеться, звичайно. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте. Може, це вже дійсно третя світова починається. Ой, не дай Бог. Відео в Ютубі дивитись добре, а торгувати ф'ючерсами на крипторинку ще краще. Для цього я створила свій приватний телеграм-канал, де щодня проводжу огляди ринку з пошуком сетапів, які на дистанції показують досить непоганий результат. А також для новачків у мене є навчальна програма, де в 20 відеоуроках я виклала всі свої знання з криптотрейдингу і де під моїм особистим кураторством, а це перевірка домашніх завдань і ефіри з розбором основних помилок, ти зможеш осягнути майстерність криптотрейдингу на ф'ючерсах. А ще я проводжу консультації, щоб направити твою торгівлю в правильне русло для отримання максимального профіту. Під цим відео є посилання на мій телеграм-канал, де ти знайдеш докладну інформацію по кожній з послуг. Поки ти вагаєшся, ми заробляємо. Давайте про таку новину, відволічемося від того всього. Про новину про крипту, суто таку, що стосується крипти. Отже, компанія Grayscale запустила два нових біржових фонди біткоїна ETF. Grayscale Bitcoin Covered Call ETF і Grayscale Bitcoin Premium Income ETF. Покликані перетворити волатильність біткоїна в джерело регулярного грошового потоку. Тобто, розумієте, це буде залежати від волатильності бітка. BTCC має на меті генерувати високоприбуткові прибутки, виписуючи опціони call за ціною, близькою до спотової ціни біткоїна. Цей підхід, заснований на прикритому колі, дозволяє фонду збирати премії за опціони, які розподіляються між інвесторами. Стратегія максимізує дохід і пропонує більш стабільний профіль прибутковості на тлі коливань крипторинку. Тобто, чим більша волатильність, тим більше прибутків буде приносити ця ETF. Орієнтуючись на майже грошові виклики, BTCC робить акцент на стабільних виплатах.
а не на зростанні капіталу. Це робить її привабливою для інвесторів, які шукають дохід на волатильному ринку без прямого продажу своїх біткоін-пропозицій. Так що завжди знайдуться люди, які ну, зароблять навіть на волатильності, навіть на таких шалених хвилях, які зараз відбуваються в тому океані крипторинку, ну і не тільки, і взагалі ринку. Отже, пам'ятаєте про закон про стейблкоїни? Слухайте, 2 квітня Комітет з фінансових послуг Палати представників схвалив Stable Act, ключовий законодавчий акт, який визначає регуляторні стандарти для прив'язаних до долара стейблкоїнів. За ухвалення законопроекту проголосували 32 члени комітету проти 17. Якщо законопроект буде підписаний, він встановить чіткі правила для випуску та управління прив'язаними до долара стейблкоїнами. Він включатиме в себе резервні вимоги і заходи по боротьбі з відмиванням грошей, щоб захистити споживачів і одночасно сприяти відповідальним інноваціям у фінансовому секторі. Прихильники Stable Act вважають, що він забезпечує довгоочікувану ясність для емітентів стейблкоїнів. Вони стверджують, що стандартизовані рамки зменшать регуляторну невизначеність і зміцнять позиції США в просторі цифрових активів, що розвиваються. Так що, ну, це дуже класна новина, в принципі. І я розумію, для чого це робиться. Ви розумієте, що, ну, Трамп хоче нав'язати політику долара через стейбли. Він не просто так крипту взяв в оборот. Він вже про це не раз заявляв, що долар може мати, ну, він і так експансію має у всьому світі торгівельну. Після того, як він спроваджує тарифи, долар може сильно похитнутися. І от він якраз стейблами хоче цей долар зміцнити, продовжити зміцнення долара. Та? І так вони зараз випускають, вони вже печатний станок знов включають, бо тому що в них біда. Ми це знаємо, ну але подивимося, що буде далі. Але мається на увазі, що зверніть увагу на цей закон. Вони його, бачите, дуже швидко і дуже сильно. Ну, не раз, якщо їм не треба цей закон приймати, то вони будуть його тягнути місяцями і роками. А цей закон вони дуже швидко і стрімко просувають. Тобто їм дуже потрібен цей закон про стейбли. І, ну, подивимося, що з того всього вийде. Ну, для нас він непоганий. Якщо будуть регулюватися стейблкоїни, це абсолютно класно для крипторинку. Отже, друзі, ну, давайте до самої головної новини вже підібралися. Почнемо з неї і тим ще декілька новин. Ну, вчора що відбулося? Ми всі чекали цих довгоочікуваних тарифів Трампа. До речі, це рубрика «Куди без Трампа» починається. Так от, вийшов Дональд Трамп і почав свою промову. Спочатку він запровадив 10% на всі мита, ну, на всі імпортні товари. Ринок відреагував позитивно. Думають собі інвестори і трейдери, думають, о, класно, тобто це і є його та політика тарифів, ну це небагато, ну 10% це норм, це все можна пережити, це ок, ринок почав рости, думають, ну там в нього різні тези були. Мито на 25% на всі автомобілі імпортні, це так само, це просто капець для їхніх споживачів, ну але менше з тим. І далі почалося. Він витягує ту плахту, яку ви бачите в мене за спиною, і починає розказувати, що Америка така хороша, вона така добра, але, ну, в нас там дуже багато тарифів проти нас запроваджують, хоча беруться вони в більшості з потолка, в них там враховуються певні індекси змінні, які, ну, не впливають так сильно на той показник. Ну, менше з тим, він починає оголошувати по списку, там Китай 34%, це якщо додати ще 20%, маєте 54%. Коротше, ну, Європа, по-моєму, 20, до нас 10 застосував, але ринок відреагував дуже нестабільно. Ну, ми то прекрасно розуміємо, ну ж не дураки. Відразу всі індекси, всі акції американські почали летіти дуже сильно вниз. Причому він то так оголосив дуже хитро вчора, коли основна частина вже, ну, я не пам'ятаю, в якій то годині було, чи вже закривалася, чи вже закрилася, дуже пізно він це почав, свою ту промову. А сьогодні зранку ми бачимо падіння. Індекс S&P 500 знизився на 3,65% ну, при відкритті. Тобто ще вчора всі говорили, що ринок американський втратив 2 трильйона. Сьогодні продовжується падіння. Сьогодні криваві сльози льються по всьому ринку. Сьогодні продовжується падіння. Дивіться, які цифри ви бачите зараз на екрані. Криваві сльози по всьому ринку. Всі акції плачуть, всі все розпродають. Поки що нічого нема позитивного для ринку абсолютно. Перехід, який запроваджує загальні 10% тарифів на весь імпорт, а також цільові взаємні тарифи до 48%, спричинив нову хвилю нестабільності на світових ринках. Трейдери швидко відреагували на зміну політики, яка скасовує винятки для критично важливих категорій товарів, включаючи сировину та медичні препарати. Шанси на рецесію в США у 2025 році зросли з 42% до 52% 3 квітня, що стало найрізкішим одноденним зростанням ймовірностей рецесії на ринку прогнозування у цьому році. На початку березня цей показник становив лише 21%, тобто шанси на рецесію зросли більш ніж на 130% за 30 днів. <laughs> Це тобі політика Трампа. Економісти висловлюють занепокоєння щодо комбінованого впливу на економіку з багатьма векторами: зростання виробничих витрат, крихкість ланцюгів постачання та зниження споживчого попиту. У найближчій перспективі тарифи створюють інфляційний тиск через перекладання витрат на такі товари, як електроніка, автомобільні запчастини та будівельні матеріали. Оскільки базова інфляція вже є високою, а відсоткові ставки залишаються високими, додаткові цінові шоки можуть призвести до скорочення реального наявного доходу та підриву попиту, особливо серед демографічних груп з низькими доходами. Аж до чого це призведе? Давайте пофантазуємо. По-перше, ну, народ стане біднішим, тому що не зможе собі дозволити багато речей. По-друге, ну, виробництво. Звідки, як замінити імпортні товари? Треба відразу виробляти на внутрішній ринок свої. Там немає наразі таких потужностей, <laughs> тому що ніхто до цього не був готовий. Плюс він умудрився ще й всіх, ну, багато іммігрантів відсилати і продовжує відсилати ту політику відсилання. Тобто, хто буде на нього працювати там, в тій Америці? Далі.
Невже країни продовжать з ним торгувати на таких умовах? Я розумію, що він вийшов і як гопнік пригрозив, тільки попробуйте у відповідь нам такі тарифи запровадити або щось відповідати. Тільки попробуйте. Так само, як на нас напав Путін і сказав, тільки попробуйте відповідати до Європи і до Америки, тільки попробуйте нам їм допомагати. Ну, гопнік. Так само і той. Ну і що ви думаєте, що це продовжиться? Ні. Я вважаю, що ні. Що країни почнуть свою тарифну політику по відношенню до США. Відповідно, перестануть взагалі торгувати або дуже сильно скоротять торгівельні обсяги. Америка не буде мати чим замінити їхні товари на своєму ринку. Саме гірше, що почнуться заворушення, і народ це зрозуміє, що наскільки він бідніє. А там народ дуже швидко це робить, моментально виходять на вулиці. Якщо вони за нас, за Україну так виходили, то уявіть собі, що вони будуть говорити за свої пусті холодильники і за свої дорогі бензозаправки і все решту. Європа вже вийшла. Урсула фон дер Ляйн вже вийшла з заявою і сказала, що ми не хочемо з вами сваритися, але якщо політика продовжиться, то ми готуємо контрвідповідь. Тобто дала зрозуміти, що так не буде. Чекайте, ще не було заяви Китаю. Коротше, тих декілька днів буде ринок страшно штурмити, я вам це обіцяю. Якщо торгувати так інтрадей, то дуже треба вважати. На довгосрок я собі декілька вже цілей намітила на шорти. Ну, тобто це точно буде, дивіться, воно співпадає з моїм прогнозом навіть просто по теханалізу біткоїна. Воно співпадає і з ефіра, і біткоїна, і багато є криптовалют, які мають цілі внизу, які мають куди летіти. Тому чогось надзвичайного не сталося, але що може бути далі? От в чому питання. Якщо це буде тимчасове явище, і зараз вийде Трамп і скаже, що він назад відкочує, що він пожартував, так як він з Канадою і з Мексикою зробив, сказав, ну поки що я відкочую назад, даю вам можливість там це. Він може, багато країн він може сказати, та, дійсно, 10% 100% він лише і надалі. А от всі решту він може там багато країн, які підуть йому на зустріч, він може відкатити назад ці тарифи. Ну, але ми розуміємо прекрасно, проти кого це все. Проти Китаю, в першу чергу, ця політика спрямована. Тим більше, що зараз фізичне може бути втручання в війна в Ірані, то так само дуже важливо. Так що дивимося, наблюдаємо за цим всім. То, що лонгів не набираємо, то точно треба дуже вважати. Хоча, знаєте що, може бути всяке. Вони ж знають, що роблять американський уряд, американські інвестори. То ми не знаємо і думаємо, що може бути біда. А коли от негатив такий лється, можливо, в будь-який момент вони візьмуть, підкуплять, дадуть поштовх, відмінять ті тарифи, ще щось, ще щось. І ми полетимо. Хочеться в це вірити. Як ви думаєте, напишіть мені в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ще раз нагадую, ставте вподобаєчки. І до нових зустрічей. Па-па!